Сьогодні така ситуація в місті, що не кожен з нас ризикне пробратися до Національного художнього музею України. Там, між іншим, проходить дуже цікава виставка «Лінія модерну», що презентує шедеври яскравого мистецького періоду. Тож пропонуємо онлайн-екскурсію, яка дозволить повністю, а головне безпечно відвідати виставку. Національний художній музей України презентував всеукраїнський виставковий проект «Українська лінія модерну». В експозиції вдалося представити вражаючу добірку полотен з більш ніж десятка музеїв України. Олександр Мурашко із імпресіоністичною пленерністю та чіткою організацією форм, Федір Кричевський з монументально-епічним трактуванням образів, Олекса Новаківський з агресивністю колористики та символікою барних площ, Абрам Маневич з рисами імпресіонізму та кубізму. Всіх їх в стінах музею об'єднав український модерн. Період панування стилю не був тривалим. Він вклався у межі 80-х років 19 століття та 10-х років 20-го. Втім, цього виявилось достатньо, щоб стати великим стилем епохи. Художники намагалися звільнитись від пут минулого і наполегливо шукали чогось принципово нового. Вони почали запозичувати риси у природних лініях. Внаслідок цього основними елементами стали хвилясті лінії, стилізовані квіти, язики полум'я, рослинні орнаменти. У кожній європейській країні модерн або арт-нуво, югенстиль, сецесіон, ліберті, як його ще називали, органічно поєднав пластику ліній, асиметрію, орнаментальність, символізм з національними традиціями. В українському живописі модерн розпочався наприкінці 19 століття з розписів Володимирського собору з ескізів Врубеля, вважає куратор виставки Ольга Жбанкова. А в архітектурі з павільйону Голгофа на Володимирській гірці та будинку з химерами архітектора Городецького. Українським майстрам вдалося віднайти власну лінію модерну та надати їй аутентичних рис, збагатити українську символіку та засвідчити співзвучність світовим мистецьким процесам. В експозиції можна побачити сюжети з життя селян, козаків, гуцульських музик, фольклорних героїв, урбаністичні та пасторальні пейзажі та велику кількість портретів, виконаних в різній манері. Окрім полотен, на виставці можна побачити і предмети декоративно-ужиткового мистецтва з приватних колекцій, які також належать до цього стилю. Втім, їх значно менше. Українська лінія модерну продовжує проект дослідження «Імпресіонізм і Україна» і має на меті якомога повніше показати шляхи та особливості розвитку національного мистецтва кінця 19-го, початку 20-го століття.